17 березня. Ніч Дніпропетровщина провела спокійно, обстрілів не було зафіксовано. Очільник міста відвідав пункт дислокації Кам'янської територіальної оборони. Передали необхідну для роботи оргтехніку та генератор. Кам'янське прощалося з видатною людиною, міським головою 2008-2010 років Ярославом Корчевським. В останній шлях сьогодні проводжали і двох захисників. У сьогоднішньому випуску новин розповімо про все це детально. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! Минула ніч на Дніпропетровщині, попри повітряну тривогу, видалася без обстрілів. По жодному з районів ворог ударів не завдав. В області триває розмінування території. І хоч на території нашого міста бойових дій не було, мешканців закликають бути обережними з невідомими предметами і одразу повідомляти про це службу ДСНС. Очільник міста в черговий раз відвідав пункт дислокації Кам'янської територіальної оборони. А захисників привітали з Днем добровольця. Відзначили подячними листами та передали необхідну для роботи оргтехніку та генератор.
З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті, а ви, кожен з вас, виконують бойові завдання тут, в місті дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати, тому дякую вам також за вашу службу.
Дякую вам за допомогу особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади.
Наразі основна частина особового складу батальйону знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які самостійно з перших днів війни визвалися стати на захист свого міста.
Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досить дорослий, тут не взяли в військкоматі. Казали, біжи в ТРО, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в АТБ, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що про мене думають, ну якби я вже служив.
Ми звичайні люди, а не герої, стверджує пан Олег. Звичайні герої, а не люди, стверджує міська інформаційна служба новин.
15 березня пішов з життя колишній міський голова та людина з великої літери Ярослав Сільвестрович Корчевський. Про це сповістив міський голова Андрій Білоусов, висловивши співчуття рідним. Ярослав Сільвестрович любив Україну, завжди носив вишиванку, був корисним всім, ніколи не відмовляв у підтримці і мав багато друзів. В останній шлях прийшли провести чимало містян, депутати, колеги. Прощання проходило в козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Ярослав Сільвестрович народився 1 жовтня 1953 року у селі Підгороднє Тернопільської області. Навчався у Тернопільському фінансово-економічному інституті. А після закінчення втілював свої ідеї і знання у нашому місті, в тресті «Дзержинськбуд», займаючи різні посади. Також багато років працював на керівних посадах у Промінвестбанк. До останнього дня працював на Дніпровському заводі мінеральних добрив і був вірним своїй справі.
Для мене це дуже тяжка втрата, тому що ми знайомі з Ярославом Сильвестровичем з 1999 року. На жаль, сьогодні ми втратили не просто керівника високого рівня, але й дуже, я думаю, великої людини, яка своїм прикладом надавала можливість і молодим нашим фахівцям вірний спосіб життя вести, прагнути і досягати. Світла пам'ять вам, друже, і хай земля вам буде пухом.
Важливою частиною життя Ярослава Сільвестровича стала робота в органах місцевої влади. Розпочалась політична кар'єра у червні 1990 року з посади заступника голови Дніпродзержинського міськвиконкому. У грудні того ж року виконував обов'язки міського голови і був секретарем міської ради. Навесні 2008-го Ярослава Сільвестровича обрали очільником тоді ще Дніпродзержинська. Він обіймав цю посаду по листопад 2010-го. Крім цього, був депутатом міської ради трьох скликань.
Не треба їхати в Дніпропетровськ, в Києві приїхав, на протязі 5 годин питання повирішував і назад повернувся в Дніпродзержинськ для роботи. У нас є такі види наших рослинного світу, що нема в ніякому місті України, навіть світу. Я записуюся на окремий листочок собі ті питання, які я особисто проконтролюю, для того, щоб не було відписок для населення міста Дніпродзержинськ, щоб вони повірили, що прийшли, звернулися і влада допомогла. Та учасник війни, бачите, сьогодні так багато, ви одна із трьох, які внесли таке пожвавлення роботи, енергетикою, зарядили міського голову.
Ярослав був людиною, яка піклувалася про інших, дуже полюбляв рибалку, згадує товариш та колишній колега Анатолій. Чоловік розповів, що за 15 років знайомства стали вірними друзями і допомагали один одному з будь-яких питань.
Невосполнимая потеря. Он человек был, на любой вопрос мог подойти, посоветовать, помочь. Он сосед по даче у нас был, он подойдет, за детей расспросит. Это был наш семейный как лекарь. Мы так скорбим, так его не хватает.
Это невосполнимо.
Останні роки життя Ярослав Сільвестрович був вірянином. Відвідував церковні служіння, молився за Україну, рідний край.
Він мені сказав таку річ: я молюсь за найцінніше для себе, за свою Україну і за свою родину. Це була людина, знаєте, така, котра була патріотом завжди. Це був дійсно патріот своєї держави, свого міста, віддана людина. І, знаєте, прочитав таку річ, що ми сьогодні втратили частину історії свого міста.
Ім'я Ярослава Корчевського назавжди збережеться у сторінках історії нашого міста і у спогадах близьких та колег. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять.
На жаль, цього дня у нас не єдина сумна новина. 17 березня у Кам'янському проводжали в останній шлях і двох захисників України. 9 лютого в лікарні помер старший солдат Василь Гром. У захисника не витримало серце.
Міський голова Андрій Білоусов також висловив глибокі співчуття рідним і близьким від себе особисто та від імені всієї громади, Кам'янської міської ради та виконавчого комітету. Василь Гром народився 12 травня 1993 року. Упродовж 2016-2018 років перебував на контракті в Збройних силах України. З самих перших днів герой боронив українську землю від посягань російських окупантів. Без люблячого батька залишилися донька, мати, сестра і брат.
Познайомилися ми з Василем, коли проходили контрактну службу. От. Ну, що я можу сказати? Він був дуже гарною людиною, дуже гарним побратимом, з яким можна було йти в бій, який зміг піддержати завжди. Слів замало.
Ми разом після служби багато років дружили, разом в одному місці. Часто зустрічалися, робили разом, гуляли. Нехай покоїться з миром тепер.
Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови. Поховали воїна на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою та доземний уклін воїну-захиснику.
12 березня у бою на Донеччині, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув солдат Володимир Саєнко. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Весна була ключовою в етапах життя гвардійця Володимира Саєнка. 3 квітня йому мало виповнитися 32 роки. На початку березня минулого року пішов захищати батьківщину, через рік віддавши за неї найдорожче. І що найскорботніше, 12 березня, в день смерті, його донечці виповнилося 4 роки. Кам'янчанин Володимир Саєнко народився 1991 року. У 2009 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Працював на Дніпровському металургійному комбінаті. На початку березня минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях. У нього залишилися дружина, донька та батьки. Більше 20 років знайомий із батьком Володимира пан Ігор, для якого загиблий був наче рідний син.
Пішов з перших днів війни добровольцем. Він хорошим хлопцем був, завжди допомагав, слухався батьків. Ну, як обична звичайна дитина. Так що вічна пам'ять йому. Помер як герой.
Поховали гвардійця на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Міністерство охорони здоров'я нагадує громадянам. Починаючи з квітня, усі рецептурні ліки в Україні продаватимуть виключно за рецептом лікаря. Якщо раніше це стосувалося антибіотиків, то тепер перелік препаратів значно розшириться. Придбати їх можна буде після консультації з лікарем. Медики впевнені, що рецепти допоможуть уникнути самолікування і зроблять процес лікування більш дієвим та безпечним для людини.
До медичних препаратів, які вже з квітня ми можемо придбати виключно за рецептом лікаря, відносяться антибіотики, протисудомні, гормональні препарати, зокрема протизаплідні, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб та інші. Також до переліку можуть потрапити і звичні нам ліки проти болю, кашлю чи заспокійливі. Загалом електронний рецепт пошириться на медпрепарати, що містяться в Державному реєстрі лікарських засобів та підлягають відпуску за рецептом лікаря. Виписати є рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки, або ж лікар ФОП. Для цього не потрібно мати договір з НСЗУ. Отримати рецепт можна незалежно від наявності декларації із сімейним лікарем. Однак пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. У МОЗ зазначають, що для зручності процес буде поступовим. Лікарі зможуть паралельно з є-рецептами користуватися і паперовими рецептурними бланками на вибір пацієнта задля його зручності.
Багато підприємців через війну втрачають власні справи та вимушено залишають рідні домівки. Не кожен знаходить в собі сили відкривати нову справу в іншому місті. Проте є приклади вдалих ініціатив, які діють та приносять користь суспільству. Цей сюжет розповість історію Ольги Прохорової з Маріуполя, яка наразі проживає в Кам'янському та активно реалізовує власний проєкт на користь найменших містян. Історію незламної жінки дивіться у сюжеті.
Пані Ольга – приватний підприємець з Маріуполя. Через війну знайшла прихисток в Кам'янському. В рідному місті Ольга була викладачем по застосуванню сучасних методів розвитку творчості, креативного мислення, вигравала педагогічні конкурси та грантові програми. Власну справу Центр інтерактивних розваг «СвітлоГрай» їй вдалося успішно перезавантажити в Кам'янському, адже даний центр мав неабияку популярність в Маріуполі. Більше тисячі дітей отримали креативні навички.
Ми потрапили в Кам'янське після виїзду з Маріуполя. Місто мені дуже сподобалось, і поки я озирнулася, треба було продовжувати своє життя. І вирішила продовжити свою справу. Справа була така незвичайна, хотілося щось створити особисте таке, щоб діточкам можна було проявити творчість, підсвітити їх таланти. І головною ідеєю було це ігри зі світлом, інтерактивне обладнання залучити, зробити щось таке, чого нема у інших.
Ольга починала своє життя в Кам'янському з нуля, адже не мала тут ані житла, ані друзів, ніякої матеріальної бази, аби відновити діяльність дитячого простору. З травня 22-го року працювала у центрі позашкільної роботи, мала свій гурток. Завдяки небайдужим людям вдалося привезти левову частину потрібних іграшок, розвиваючих елементів та важливих матеріалів для функціонування центру. У серпні 22-го року пані Ольга подала заявку на конкурс міні-грантів від ресурсного центру «Гурт», де здобула перемогу. Також неабияку допомогу надали департаменти з гуманітарних питань та економіки, а також центр позашкільної роботи.
Всесвіт допоміг, знайшлися перевізники. Мені допомагала родина моя, родичі з Бердянська, з Маріуполя, зібрали 15 мішків, все, що там залишилося, все, що могли відшукати дитячих розвивайок. Але гаджет великий, інтерактивна панель згоріла разом з квартирою, а інтерактивна підлога, ніхто не взявся її перевозити, тому що росіяни відбирали все, що там підозріло, всі комп'ютери, ноутбуки. Побачивши грант від ресурсного центру «Гурт», написала проєкт. Ну, почекала трошки, через 3 місяці цей проєкт виборов кошти. І тепер оце обладнання, що ви бачите, це нові меблі, інтерактивна панель, також ресурси для друкування матеріалів, ноутбук, все нам дали за рахунок гранту, світлові пісочниці.
Спектр послуг «СвітлоГрай» досить різноманітний – від міні-садочка з театром, музичними заняттями до курсів підготовки до школи, казкотерапії, англійської мови та малювання. А ще і незвичайні для Кам'янського заняття зі швидкочитання. Дитячий простір відвідують також дітки з особливостями розвитку. Кожен охоплений турботою та любов'ю, адже «СвітлоГрай» є вчителі з числа внутрішньопереміщених осіб, котрі по собі знають, як важливо у такий час дарувати любов та підтримувати один одного.
У нас є незвичайна для Кам'янського школа швидкочитання на платформі Академії розвитку інтелекту «Смартум».
Це була просто моя мрія відкрити саме такі курси. До нас ходять діти різні, ми приймаємо всіх, і у нас є спеціальні знижки для дітей внутрішньо переміщених осіб, є знижки для дітей з особливостями розвитку і для дітей з багатодітних сімей. Тобто і сам абонемент у нас дуже демократичний.
Діти залюбки діляться своїми емоціями та розповідають, чим займаються під час занять «СвітлоГрай».
Ну, буквы учу, еще не все выучила. Цифры. Ну, английский еще. Музыка у нас. Учим песни. Делала новогодний колокольчик. На другой сказке тропей. Ну, сказки там мы иногда рассказывают, а иногда маски вот эти надеваем.
А ти в ролі кого вже була? Ким тобі подобається бути?
Курчатку.
Приклад пані Ольги надихає та навчає нас, що не потрібно нічого боятися та йти до своєї мети.
Можу сказати підприємцям, що треба пробувати, не треба вагатися, тому що якщо у вас є ідея, вона не просто до вас так прийшла, ви маєте вірити в себе, пробувати.
У центру пані Ольги є своя сторінка в інстаграмі. Соцмережа швидко знаходить сторінку за назвою «СвітлоГрай». Там можна дізнатися більше інформації про діяльність та зв'язатися з організатором.
18 березня 1913 року у Львові було створено військове товариство «Січові стрільці». А вже в 1914 році, з початком Першої світової війни, товариство стало однією із найкращих регулярних формацій армії Української Народної Республіки. Українські січові стрільці мали велике значення для відновлення військових традицій, зростання українського патріотизму, створення військової термінології, однострою, фольклору, пісні і музики. І зараз воїни минулого надихають наших захисників сьогодення та є символом нескореності перед російським ворогом.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь. Саме такою є присяга воїна, який 100 років тому ставав на захист народу та інтересів нації. Українські січові стрільці були першими українськими частинами на бойовищах Східної Європи після Полтави 1709 року.
Історія військового легіону розпочинається із зборів українських діячів Галичини, які 18 березня 1913 року проголосили створення Українського військового товариства «Січові стрільці». Головним отаманом січових стрільців було обрано доктора Володимира Старосольського, його заступником – осавулом Дмитра Катамая. За короткий час організували стрілецькі чоти, сотні, курені, фахові офіцерські школи та близько 50 товариств січових стрільців. Галичани складали ядро формації січових стрільців, але невдовзі вони залучили до своїх лав чимало наддніпрянців. Останніх привабили ідеї загальної української державності, а саме Київ і Львів – єдина держава. Враховуючи націоцентричні ідеї, на яких базувалися українські січові стрільці, не дивно, що Росія хотіла знищити останній сильний осередок українського національного руху в Галичині. Ще в листопаді 1911 року київський орган російських націоналістів «Київлянін» писав: «Український рух є для Росії більш небезпечний, ніж усі інші національні рухи, взяті разом. Мазепинське питання б'є Росію в саму основу її великодержавності. В Галичині готується небезпечний антируський осередок, полум'я якого може перекинутись по всій Малоросії». Українські січові стрільці стали прикладом для тисяч наших воїнів, але, як слушно зазначив історик Василь Павлов у інтерв'ю Радіо Свобода, сучасних військовослужбовців зараз майже не цікавлять їхні політичні вподобання. Їм достатньо того, що вони воювали за Україну. Їх цікавить безпосередньо мілітарний аспект. Як січові стрільці воювали, яку зброю використовували, в яких операціях брали участь. І тут випливає багато знакової в історичному плані інформації. Зокрема, для підготовки січовиків було організовано постійні курси теоретичного і практичного військового вишколу, якими керували старшини запасу австрійської армії Михайло Волошин та Степан Рудницький. Перші польові вправи організували у квітні 1914 року. Основні заняття проводилися із польової та бойової служби, стрільби, технічних основ зброї. Крім того, було випущено 10 підручників з історії військової підготовки. Вишкіл та постійні тренування не пройшли для українських воїнів даремно. Уперше бійці УСС взяли участь в оборонних боях із кубанськими козаками російської армії на Борецькому й Ужоцькому перевалах у вересні 1914 року. А першим успіхом легіону була перемога на горі Маківці в боях із 29 квітня по 3 травня 1915 року. Ми недаремно говорили про вплив воїнів січового стрілецтва на музику. Згадайте, як у 2022 році пісня «Ой у лузі червона калина» стала символом боротьби українського народу за свою свободу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася.
Колись саме ця пісня була голосом українських січових стрільців. Більше того, цьому легіону належить фраза, яка є своєрідним ретранслятором нашої держави в світі – Слава Україні! Наші предки-герої були ще тими іміджмейкерами. Воїни самі перешивали мундири, навіть прив'язки до шаблів офіцерів були синьо-жовті. Головним атрибутом військової форми була шапка Мазепинка, схожа на ту, яку носили козаки у 17 столітті в період гетьманства Івана Мазепи. А розробив головний убір один із добровольців УСС Левко Лепкий. Неординарним, як для тієї доби, було ставлення цього військового формування до жінки в армії. Так, на початку ХХ століття в арміях світу не воювала жодна жінка, а в легіоні українських січових стрільців проходили службу аж 33. Жіночий загін складався переважно зі студенток. Троє з них брали безпосередню участь у військових діях та отримали бойові нагороди: Софія Галечко, Ганна Дмитерко та Олена Степанів. Остання, до речі, стала першою жінкою-офіцером у світі в званні хорунжої та навіть очолила бойову сотню військових чоловіків. Ще один цікавий факт, який напрочуд перегукується із нашим сьогоденням. Добровольцями в УСС ішли освічені та всебічно розвинені українці. Серед старшин і стрільців було майже 40% інтелігенції, громадських та політичних діячів, поетів та художників, один із яких син поета Івана Франка Петро. Беззаперечний символ нашої держави, Легіон українських січових стрільців є першою спробою організувати національну армію, яка захищала українців від іноземного поневолення. Ще тоді предки наших славних воїнів усією душею розуміли слова одного зі своїх провідників Євгена Коновальця: «У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю».
І на завершення випуску погода на вихідні. Субота буде хмарною, попередньо без опадів. Вночі плюс 4 градусів, вдень плюс 8. Вітер північно-східного напрямку до 6 метрів на секунду. У неділю так само хмарно. Вдень температура становитиме біля плюс 7. Синоптикиня Наталя Діденко тішить українців приємними прогнозами. Із середини наступного тижня в Україні очікується потепління. На цьому випуск новин від п'ятниці завершується. У суботу в етері МІС ТБ дивіться підсумки тижня о 19 годині. І з вами працював Володимир Кремінь. Гріємось думками про мирне майбутнє, підживлюємось гарними новинами, віримо у перемогу. На все добре.